Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінні явища природи. Відгадайте, будь ласка, загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. І коли це все буває? Вірно, це все буває восени. Діти, а вам подобається осінь? Ось, наприклад, мені дуже подобається осінь, бо листочки на деревах стають яскравими і різнокольоровими. Осінь, як і всі пори року, має три місяці – вересень, жовтень і листопад. Вересень – це рання осінь. Дні залишаються теплими, але не такими жаркими, як літом. Більшість дерев стоїть зеленими, де-не-де починає жовтіти листя. Перелітні птахи збираються в зграї для того, щоб відлетіти у вирій. Наступний місяць – жовтень. Це золота осінь. Ось зараз місяць жовтень. А золота осінь, тому що всі листочки на деревах і кущах стають жовтими, помаранчевими і червоними. Лише хвойні дерева, такі як ялини та сосни, туї, залишаються зеленими. Сонечко опускається все нижче. Через це погода стає холоднішою. Птахи відлітають у вирій, комахи ховаються і засинають. Листопад – останній місяць осені. Це пізня осінь. З дерев майже опало все листячко. Дні в листопаді стають все коротшими, погода частіше буває похмурою, дощовою та прохолодною. Осінь – щедра пора року, тому що восени дозрівають овочі і фрукти, горіхи та гриби. Люди збирають врожай, а тварини готують запаси до зими.
Допоможемо білочці зібрати грибочки. Уважно подивись на картинку і пальчиком покажи, де один грибок. А тепер пальчиком покажи, де багато грибів. Порахуй, скільки грибів на жовтій скатертині і скільки грибів на зеленій скатертині. Уважно подивись на картинку і скажи, скільки грибочків на блакитній скатертині і скільки грибочків на червоній скатертині. Порахуй і скажи, скільки грибочків на помаранчевій скатертині. Порахуй, скільки грибочків на білій скатертині. Білочка дякує вам за допомогу. Ви молодці!